Нарешті! Нарешті небеса тебе послали, мій улюблений зять, ідеальний мужчина для моєї дочки. Слава Богу, ти прийшов, як же ж мені пощастило в житті. Проходь, проходь, проходь. Сідай, давай я тебе роззую.
Не треба, не треба мене розувати.
І правильно, то твоя хата. То твоя. Ходи взутий, наноси бруду. Я що даремно приїхала, я ще раз поприбираю. Тобі того вистачить до вечері?
Так, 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 чекайте, чекайте, чекайте.
Потрошечки.
Що на цей раз? А ну, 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 ну.
Мене права забрали.
Ха-ха-ха! Вітаю! Один день водійського стажу. Я навіть дзвонити не буду, ж я без роботи можу лишитися.
Ясно, ясно, ясно.
Веле, кубаски, кубаски.
А я йому, значить, приношу і комаску домашню, і котлетки, і сальця йому нарізала.
А.
Яке сальце? Я тебе... А, ще йому п'ятдесят грам налий, ще йому п'ятдесят грам налий. Що ж я за жінка така, що буду споювати своїй дочці чоловіка?
Чекайте, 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 чекайте. Але я знаю, хто може порішати.
А що ж я тобі так мало налила?